Вітаю вас в літачку! Сьогодні поговоримо про рахунок підприємства, відкритий в банківській установі. Складно вже уявити компанію, що працює без нього. Всі сучасні фірми мають поточний банківський рахунок, деякі навіть не один і не в одному банку. Сюди отримують оплати від покупців, і ми вже знаємо, що сюди ж інкасується каса. Отже, пробіжимось по літачку рахунку. Вже знайомий дебіт-кредит. Номер рахунка буде тридцять один. Типовий активний. А це означає, що збільшення буде за дебітом і зменшення за кредитом. Надходження грошей буде завжди в дебітових оборотах, і різні оплати з поточного рахунку будуть в кредитовій частині. Ще нічого не нагадує, це ж типова каса. Так, різниця між касою і поточним рахунком тільки в формі коштів, готівка або безготівка, а за суттю обліку вони однакові. Ну і остання складова будь-якого літачка – залишки. Як на початок, так і на кінець мають бути дебітові. В іншому випадку, який же він активний? А що, якщо я вам скажу, що може бути ситуація, при якій активний тридцять перший рахунок буде мати кредитовий залишок, тобто від'ємне значення? А на практиці така ситуація може бути. Скажу більше, таку методологію обліку колись навіть Мінфін підтримав в своєму листі. Трапитись це може, коли підприємство має відкритий кредитний ліміт в банку. Не плутаємо з строковими кредитами, то інше. Щоб легше було зорієнтуватись, познайомлю вас з двома дуже кльовими для бізнесу банківськими продуктами – Overnight і Overdraft. Overnight – це такий собі депозит, дуже коротенький, на одну ніч. Банк самостійно після операційного дня, як правило, о вісімнадцятій нуль нуль списує з вашого поточного рахунку всі гроші. Або не всі, ну як в договорі напишете, так і буде. І автоматично вертає їх вам на наступний день о дев'ятій нуль нуль. За таке нічне користування вони вам нараховують відсотки. Звертаю увагу, це не відсотки на поточний залишок, це саме відсотки за користування овернайтом. Другий продукт – овердрафт. В нагоді стає тоді, коли підприємство стикається з касовими розривами. Робоча ситуація, коли поточні оплати робити треба, але немає чим, бо покупці не заплатили в строк. Що ж тепер діяльність призупиняти і чекати, коли заплатять? Ну, звісно, що ні. Оформити овердрафт і працювати далі. Овердрафт – це такий собі кредитний ліміт для підприємства для підтримки обігових грошей. Це не строковий класичний кредит з залогом, повернути який треба до певної дати. Зовсім ні. Це ближче до кредитки, що кожен з нас, певно, має, але тільки для підприємства. Так от, за умови, коли оплати з поточного рахунку будуть проведені за рахунок грошей овердрафту, в основному банківському документі, банківській виписці, відобразиться мінус. А що ж тоді робити в бухгалтерському обліку? Рахунок тридцять перший же активний. Тут є два варіанти. Я особисто за перший. Мінфін, як не дивно, виявився за другий. Отже, перший варіант – показати короткостроковий кредит і через нього поповнювати вже рахунок тридцять один. Від'ємного значення на поточному рахунку не буде, і це плюс. Але є і мінус такого методу. Ну, по-перше, не зійдеться банківська виписка. По-друге, можна замучитись контролювати той залишок і кожен день робити переброски. А от другий варіант То і є мінус по тридцять першому рахунку, кредитове сальдо. Сам по собі рахунок від цього пасивним не стане. Але ось такий цікавий нюанс присутній. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих моментів, що присутні в роботі бухгалтера. А ще краще приходьте на курс, посилання для реєстрації в коментарях.